Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф отримав чотири нові спеціалізовані автомобілі типу С, обладнані всім необхідним для реанімації пацієнтів.
Реанімобілі оснащені дефібрилятором, монітором, що контролює стан пацієнта під час транспортування, вакуумними шинами та матрасом, апаратом Ш В Л, кардіографом, має систему підігріву, розповідає лікар Дмитро Суховій. І називає стани, з якими пацієнтам можна буде зарадити з допомогою такого обладнання.
Д Т П, інфаркти, інсульти, падіння з висоти, дитячі травми, перевезення ковіду, набряк легень, масові якісь проблеми, так як у нас зараз воєнний стан. Також цей автомобіль може над-, б-, завдяки цьому автомобілю ми можемо надати допомогу необхідну для стабілізування стану того чи іншого пацієнта.
Водій Іван Коваль у центрі екстреної допомоги працює п'ятнадцять років. Говорить, усього мають у розпорядженні понад двадцять автомобілів.
У нас гарні машини є, ну і це дуже, м, це взагалі машини красиві, і вони оборудовані всім. Ну, я думаю, вчасно будемо доїжджати на виклики, лиш би там дорогу зробили первим долгом. Там ще у нас при виїзді двісті метрів дороги немає взагалі. Їздимо на всі гарячі точки. Получається, ось сьогодні машина їздила у Миропілля, там два кілометри від границі, то, ну, обслуговували визов. Другий раз їздимо, що по три рази на один і той самий визов, то що не можемо доїхати і оказати допомогу больним, то йдуть обстріли.
Була започаткована платформа United двадцять чотири саме по збору коштів для придбання автомобілів для екстреної медичної допомоги для всієї України. І от зібрана частина коштів, за частину коштів вже державним підприємством «Державні закупівлі» придбано двадцять чотири автомобіля, і з цих двадцяти чотирьох автомобілів чотири отримуємо ми.
Вартість цих двадцяти чотирьох реанімобілів, які розподілили між прикордонними регіонами, близько п'ятдесяти трьох мільйонів гривень. Це перший транш автомобілів, зауважив Сергій Бутенко. Вони залишаться на центральній станції і обслуговуватимуть Суми і прилеглі території. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.